Добрий день, діти! Послухайте вірш про ромашки. Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відірвеш і букетик набереш. Ромашки – це красиві квіти з білими пелюстками і жовтою серединкою. Вони ростуть на полях і луках, люблять сонце і вологу землю. Ромашки використовують у лікувальних цілях для приготування смачних та корисних чаїв. Ромашки – це квіти, які можна зустріти у багатьох країнах світу. Вони вважаються символом щастя і добробуту. Це чудові квіти, які прикрашають наш світ своєю красою і ароматом. Вони символізують ніжність і красу природи. Давайте берегти і дбати про них. Зараз ми розглянемо будову квітки. Корінь забезпечує квітку водою та мінералами з ґрунту. Стебло підтримує та допомагає їй отримувати воду та поживні речовини. Листочки допомагають рослині дихати. Квітки мають різні кольори та запахи, які привертають бджіл та інших комах для запилення. І сьогодні на занятті з малювання ми намалюємо польові ромашки. А перед заняттям зробимо вправу з пензликами.
З пензликами гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце їх складаю.
Для заняття нам знадобиться аркуш зеленого паперу, фарби, пензлики, вода та серветка. Тож починаємо.
На широкому лужку, шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Завтра вийду на лужок, взую черевички, мене візьмуть у танок ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Потанцюємо танок, заплету косички, одягнуть мені вінок ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.